Це велика, середня та маленька їжа челендж. Може дістатись їжа маленького розміру, середнього і великого. Дівчата будуть їсти як смачну, так і мерзенну їжу. Головне правило – з'їсти все до останньої крихти. Іноді це буде легко, а може й дуже складно. Погнали дивитись, буде весело. Що, у мене крихітне відерце зі Skittles? Це ж так мало. І всередині всього один Skittles, а в інших більше. Ага. Я маю середній розмір. Мені точно вистачить цього відерця Skittles. Дивись, у Ніколь величезна порція. Так, мені сильно пощастило. Такої величезної кількості Skittles я ще ніколи не бачила. Перша почну я. Добре, давайте спробуємо. Як же мені це цікаво з'їсти. Ідея. Я посаджу Skittles у горщик із землею. Кладемо цукерку, засипаємо, трохи чекаємо. Ух ти! У мене вже виросло дерево. Ого! Це справжнє Skittles дерево. Ух ти! Я скоріше хочу спробувати цукерку. Вони такі величезні. Візьму одну на пробу. Смакота! Ха! Мені подобається. Ей, приберіть свої руки, це моє. Я одна все з'їм, а ви дивіться та заздріть. Була мала порція, стала цілим деревом. Вона так апетитно їсть. Я б спробувала. О, Брітні, що з твоїми губами? Вони стали кольоровими. Подивіться швидше. Та ви обманюєте мене. Мої губи правда стали кольоровими. Як швидко все пропало, навіть шкода. Мені йшов райдужний колір губ. Моніка, тепер ти. Добре, я буду тільки рада. Давайте спробуємо. Висипаємо все з відра на стіл. Тепер поділяємо за кольорами. Ого, так, мені потрібна трубочка. Спробуємо з'їсти через трубочку кожен колір. Клас. Ух ти, що зі мною відбувається? Я стала рожевою. Як чудово, хочу спробувати ще. Який же колір обрати? О, точно. Спробую блакитні Skittles. Як смачно.
Yes.
Ну що? Так, спрацювало. Тепер я маю блакитний образ. Класно. На цей раз інший колір. Ух ти, Моніка, це виглядає супер. Клас, ти така гарна. І останнє зелені. Вони такі смачні. Ура! Зелене волосся! Я більше не можу терпіти. Стій, Ніколь. Для початку потрібно підписатись на наш канал, щоб не пропускати жодного ролика. Став лайк і не забувай про дзвіночок. Тепер можеш куштувати. Чудово! Давайте спробуємо. Так багато цукерок. Це просто смакота. Ніколь, а з дівчатками ділитись будеш? Це ж так весело. Ні. Це жорстоко. Так з друзями точно не поводяться.
Я з'їм все одна. Мені подобається. О, що? Я все доїла? Я стала клоуном? Ого, Ніколь, ти виглядаєш смішно. Тобі потрібно в цирку виступати з таким вбранням. Ого, це цукрове печиво з серцем. І в комплекті йде голка, щоби серце можна було вирізати. У Брітні печиво ще більше. І з формою квадрата. А у Ніколь величезна порція. Печиво більше за твою голову. Всі в шоці. Почну я. Візьмемо голку. Вона така гостра, підходить. Спробуємо вирізати серце. У мене вийшло. Печиво маленьке. Серденько. О, ні, воно розкололось прямо у мене в руках. І що зі мною буде? Ого, торт в обличчя? Це було епічно. Моніко, як ти? Тепер ми зрозуміли, що буде, якщо фігурка трісне. Брітні, тепер ти. Я? Ну, добре. Давайте спробуємо. У мене є лайфхак. Оближимо печиво. Нехай воно розмокне і стане тонше. Мені буде простіше. О, воно розвалилося у мене в руках. І що зі мною буде? О, ні. Ух ти, для Брітні підготували величезний келих з яйцями. Це потужно. Добре, що є рушник, щоб все це прибрати. Так. Не дуже приємно. Залишилась лише Ніколь. Давай, у тебе має вийти. Добре, у мене таке величезне печиво, що краще використовувати не голку, а пилу. З нею я впораюсь швидше. У мене вийде. О, готово. Коло вирізати не так складно. Дівчата, подивіться, у мене все вийшло. Ні, ти не можеш так просто це пройти. Бувай. Ні, мене зараз наздожене покарання.
No.
Ох, Моніко, Моніко, ти підставила подругу. Тепер вона довго буде відмиватися від полуничного сиропу. Але це виглядає кумедно. Не смійтесь. Це було весело. Ух ти, яка маленька пляшка фанти. Вона мила. А у Брітні? Ого! А у мене середня пляшка желе з ньорцем. Мені подобається. Ух ти! Це перемога! У мене величезна пляшка з желе зі смаком хуба-буби. Як здорово! Стій, почну я. Відкриваємо пляшку. Давайте видавимо желе. Ух ти, виглядає апетитно. Давайте спробуємо.
На смак, наче фанта. Смачно? Ніколь так сильно хоче спробувати, що вже не може чекати. Дівчата, потрібно поквапитися, бо Ніколь почне їсти своє желе. Упс, Моніко, ось це так. Такого від тебе ніхто не чекав. Брітні, тепер ти. Спробуємо. У мене тут желе з цукерками Ньорд. Видавлюємо. О, ух ти, як прикольно! Смачно! Мені подобається. Моніка, у тебе був привід відволікти мене від поїдання? Ні. Хоча, знаєш, я передумала. Тримай. Ні, не дам. Ха, ти купилась, а я тебе розвела. Ой, Моніка це точно запам'ятає, Брітні. Я вигадала, зроблю собі сендвіч. Беремо багет, видавлюємо на нього желе. Чудово! Так. Ось воно й закінчилось. А тепер додамо трохи полуничного соусу. Клас. Потім кольорової посипки. От сюди. Який гарний у мене сендвіч. Вам подобається? О, Моніка, досі ображається. І добре. Я сама все з'їм. Спробуємо. Смакота! Класна ідея, Брітні. Це точно смачно. Раз Брітні вже доїдає сендвіч, солодкий сендвіч точно був дуже смачним. Настав час Ніколь. Скоріше спробуй. Ти так довго на це чекала. Супер, давайте спробуємо. Не виходить видавити. Ой, вибачте. Пляшка дуже велика. Так, а якщо її перевернути? Перевернути? Так. Звідси одразу виливається желе. Треба ще трохи побити по пляшці. Клас, інша справа. А якщо ось так? Ой. Ой, Ніколь, то вже занадто. Желе вже вийшло. Час його спробувати. Так, яка краса. Давайте спробуємо. Ух ти. Це смачно. Хочу більше. Ой, я прилипла. Ні, не можу відірватися. Ай.
Упс.
Ніколь, ти в порядку? Це точно було не з м'яких падінь. Вау, це маленька упаковка самих гострих чіпсів. Це буде вогняно. А у Брітні середня упаковка. Страшно. Але найбільше не пощастило Моніці, у неї величезна упаковка. Оце так. Перша хоче почати Ніколь зі своєю крихітною упаковкою. Вперед. Я впевнений, що в цьому точно не буде нічого страшного. Мене вогнем не налякаєш. Давайте спробуємо дістати. Яка крихітка. Я впораюсь. Спробуємо.
Ого, я вже відчуваю, що всередині все горить. Нічого собі, що то було? У мене язик підгорів. Я допоможу, Ніколь. У мене є м'ятний спрей для рота. Моніка, віддай Ніколь. Їй має допомогти. Ой, дякую, охолоджує. Тепер Брітні. Твоя черга. Мені трохи страшно, аби не згоріти від гостроти. Подивимось, якого розміру буде чіпс у упаковці. Великий. Так ще й такий страшний червоний колір. Спробуємо. Ні, не хочу. Брітні, зберись, будь сміливою, нічого страшного не відбудеться. О, я вся почервоніла. Допоможіть мені, заспокойте мій жар. Трохи полегшало. Добре, спробую ще. Зроблю це швидко. Не хочу розтягувати цей жах. О, ні, у мене все горить. Допоможіть, будь ласка. Що робити, ідея? Обілью Брітні водою. Має допомогти. Ух, Брітні точно стала краще. Моніка, ти наш рятівник. Але не хочу тебе засмучувати. Зараз твоя черга. Скоріше відкривай та спробуй. Тільки не це. Я сподівалася, що всі забудуть. Добре, мені треба спробувати цей величезний чіпс. Підтримайте мене, дівчата. Ти зможеш. Добре. З вашою допомогою я впораюсь. Спробую трохи. Всередині все закипає. Давай, Моніка, ти зможеш. Так, підтримка друзів дала Моніці більше сили та віри в себе. Вона точно впорається, давай. Підтримайте Моніку у коментарях. Залишилось зовсім небагато. Вже фінальна пряма. Так, вона доїла. Вогонь прямо всередині мене. Мені погано. Всередині все горить. До мене прийшла ідея. Потрібен акваріум, наповнений водою. Він точно допоможе Моніці. Занурюй голову сюди. Ух. Мені стало набагато краще. Дякую, Брітні. У мене в роті рибка. Ой. Дякую, дівчатка, ви мене врятували. Це було навіть забавно.